Ух ти, та це ж напевно зараз буде розпаковка. А вам цікаво, що ж там у коробці? Тоді погнали розпаковувати. Ну що, юні детективи, готові до нових розслідувань? Якщо так, то ці книги саме для вас. У них розповідається про допитливого хлопчика Фернанда, який мешкає у сиротинці, що називають домом Шерлока. Він вважає себе найсумнішим хлопчиком у світі, адже йому немає чим зайнятися та бракує справжніх друзів. Але одного дня його життя змінюється. За незвичних обставин він знаходить маленьке цуценя Хопі та знайомиться з дівчинкою Бальбіною. Разом вони створюють молоду групу детективів, яким судилося зіткнутися з незвичайними таємницями. Їм доведеться розкрити справу зниклої білизни та місяця, ховатися від злого професора Салямі та годинами сидіти у бібліотеці, читаючи про величні звершення найкращого детектива Шерлока Холмса. А ще друзі мають дізнатися, чому всіх мешканців містечка пограбували та звідки з'явився зелений собака, який лякає всіх жителів. Тож не зволікайте та приходьте до нашої бібліотеки, де на вас чекають ці захоплюючі книги.